Молоденькі, всім по привіту. Давно відтягав я цей відосик і думав, коли вам випустити. Вже пройшло пару днів з виходу три нуль. Я вспів придбати собі ось таку бібіку, це Rolls-Royce Spectre, коротше, який коштує триста мільйонів з рук. І це його реально така ціна. Його продавали навіть більше, але суть діло не в цьому. Зараз ми з вами сідаємо і відправляємося до одного нашого цікавого бізнесу. Як ви знаєте, у мене їх два. Це епіцентр, а також риболовний магазин. Ну, відправляємося ми до риболовного магазину. І поки я їду, хотів вас попросити підписатись на канал, поставити вподобайку, тому що це мотивує до мене знімати для вас нові відео та чаще. І не забувайте вводити промо makrotov, так як він працює на всіх серверах і допомагає вам з розвитком на початку гри. За одну секунду я появляюся біля нашого вже бізнеса риболовного. Як ви можете знати, що рибалку та мисливство змінили, і вони зараз почали приносити досить більше прибутку. Мені вже десь мають привезти продукти, як ось вже привезли я п'ятсот десять. І давайте для початку я закуплю собі так само парочку черв'яків. Придбав я двадцять сім, цього мені повинно вистачити. Гаразд, але діло не в черв'яках, діло зовсім в іншому. І тому, як зараз багато хто рибачить, ось мені привезли нову партію черв'ячків, звісно. Черв'яків потрібно куди більше, і сидіти потрібно за цим бізнесом спостерігати куди більше. Але діло також не в цьому. А діло в тому, що продуктів просто-напросто не вистачає, і деколи буває в ті моменти, коли я не за комп'ютером. Ну а гравці, звісно, хочуть заробляти. І тому я вирішаю зробити та піти на крайні міри. У мене на балансі п'ять тисяч чотириста тридцять сім карбованців. А покращення коштує три тисячі вісімсот карбованців, що збільшить наш склад на двадцять п'ять відсотків від початкової кількості в складі. Чесно, скільки було на початку, я вже не пам'ятаю, але зараз в мене три тисячі двісті п'ятдесят продуктів може влізти до нас на склад. І тому я б хотів би його покращити, так як, ну, товарів, согласіться, не дуже багато, це буквально п'ять-сім хвилин і вже їх розкупили. А зараз, як онлайн нас виріс ще більше, і ця робота почала приносити ще більше доходу, получається, треба покращувати. Тому на балансі бізнесу в мене є двадцять три мільйона. Покращуємо податкові канікули, що в нас зменшується на оренду на десять відсотків в день. Далі купляємо бухгалтер. Ну а бухгалтер у нас дає такі плюшки, як після поліпшення у вас не буде зніматися продукцію в банкоматі, точніше, якщо хтось користується нашим банкоматом, продукти з бізнесу не знімаються. І тим ділом ми потратили п'ять з половиною мільйонів. Ну що, прийшов час покращити його до нашого двадцять п'ять відсоткового кількості до складу. Запам'ятайте, в нас зараз три тисячі двісті п'ятдесят, купуємо, і в нас три тисячі вісімсот сімдесят п'ять товарів може влізти. Так, звісно, я надіявся, що буде чуть більше, ну і на цьому дякую. Ця кількість теж чуть-чуть підніме та дасть нам вільного часу. Тому чекаємо, поки завезуть наші всі товари, і замовимо ще більше. А зараз я хотів би поїхати на центральний ринок, продати все, що в мене є в інвентарі, всю рибу та все м'ясо, побачити, скільки я за це заробив, а я полював на секундочку днів два-три, також рибачив, і поїхати показати, як в нас працює нова рибалка. Так, я вже на центральному ринку і зараз будемо продавати всю нашу здобич. А на секундочку в мене її аж Ось стільки, майже повний інвентар всього цікавого. Ну а продавати я буду їх по ось таких цінах. Чекати, коли стане лучші ціни, не буду. Ах да, я ще забув. В мене є преміум статус, а це плюс двадцять відсотків до продажу на біржі, продажу або в Михайлівці. Тому тридцять три медведя по дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім ми продаємо на суму сто вісімнадцять тисяч сімсот двадцять. Я продав все, що в мене було в інвентарі, і заробив на цьому один мільйон сімдесят одну тисячу. Ну а зараз відправляємося з вами на риболовлю, але не просто в Пущу-Водицю, а в нове місце. Ну а нове місце знаходиться ось тут, а знизу мапи червоний круг. А щоб туди потрапити, нам потрібно їхати в прокляту долину та брати в оренду лодку на один час. Тому не тягнемо час та відправляємося туди. По приїзду в прокляту долину підбігаємо до ось цього Саші Рибака. В нього ви зможете придбати собі любу лодку в оренду, якщо у вас її немає, а також купити прикормку. Хто не знає, прикормка збільшує шанс вилову екзотичної риби, тунця, фугу та золотої риби. От як, допустим, морська за дев'яносто п'ять тисяч віртів дає два з половиною рази на вилов цієї риби шанс. Ну а вобер за двісті п'ятдесят карбованців аж цілих чотири рази. Та вобер діє шістдесят хвилин, так як морська прикормка діє всього сорок п'ять. Не знаю, я рибачив як на вобери, так і на морську прикормку, і як по мені, діють вони наче одинаково, хоча, можливо, є якийсь невеликий шанс, але це не в моєму випадку, так як мені ніколи не везе. Тому я пропоную купити морську приманку за дев'яносто п'ять тисяч, кількості одна штука, а також взяти катер на одну годинку. Ну а рибачити в цій зоні можна тим, в кого удочки від четвертого рівня, так як ви зможете витягувати тільки на тому рівні таку екзотичну рибу. Я вже підпливаю до цього чудового місця, де нам можна буде порибачити та зловити досить непоганої риби. Тому зупиняємося, глушимо двигун, натискаємо Таб. Автомобіль так, закидаємо якір для того, щоб наша лодка нікуди не пливла. Наступним нам потрібно вилізти на корму, а саме наперед, або ми можемо взаді, всередині ось тут ловити ми з вами толком не зможемо, тому що нам буде заважати щось закинути удочку. Тому я завжди люблю рибачити ось в цьому місці. Дістаємо утку з інвентаря, а по стандартній нашій механіці затискаємо праву кнопку мишки, чекаємо, коли націлимося, та лівою закидаємо. І чекаємо на покльовку. Але я забув саме головне, забув активувати нашу прикормку. Тому давайте зараз витягнемо нашу цю першу рибину та використаємо прикормку. Зажимаємо пробіл, підсікаємо та починаємо кляцати праву ліву кнопку мишки. І ми дістали з вами аровану зразу з першого разу. А зараз давайте використаємо праву кнопку мишки морську прикормку, яка збільшить шанс в два з половиною рази на вилов цієї екзотичної риби. Ну і знову чекаємо на нашу покльовочку. Нас клюнуло, затискаємо пробіл та починаємо кляцати ліву кнопку мишки швидше, ніж Зелена шкала дійде до верху, тому що коли вона дійде до верху, ми втратимо нашу рибу. І я поки виграю. Ура, ми з вами дістали тканину і нам показали, що приманка ще діятиме сорок чотири хвилини. І так воно пише кожен раз після того, як ми витягуємо з вами якусь рибину. Довго чекати нам не потрібно було, ми зразу витягуємо третю. І витягли лосося. Ось і знов нас клюнула нова рибина. Звісно, ви тут можете спіймати так само як чорну ікру, так і скарби, і все остальне. І ще ви можете рибачити також в цих місцях, де є ось такий значок рибки та біленький круг. Тому якщо вам сподобалось це відео і було корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Мені було дуже приємно. Всім дякую за перегляд.